Друзі, це не бачок для унітаза. Це Solar Lift або Vila High Drain Lift. Це така станція, яка використовується, коли ви не можете відвести каналізацію природнім шляхом, тож у вас труба знаходиться десь зверху, а знизу в цокольному приміщенні вам захотілося поставити унітаз чи душову кабіну. Оця штука працює таким чином. Сюди каналізація стікає, а потім, якщо є там фекалії або ще щось, перемелюється все, і тонкою трубою під напором піднімається там на 2, чи на 3, чи на 4 метра в вашу звичайну каналізацію. Тому така річ дає змогу взагалі зробити там санвузли або поставити унітаз далеко під низом під вашою основною каналізацією. Коштує така штука 500 євро, і це не так багато, бо у вас є змога використовувати ваші цокольні поверхи просто під свої хочу. Друзі, а кому цікаві гарні рішення на базі теплових насосів, по посиланню в шапці профіля є мій телеграм. Я вас проконсультую особисто, а вам всім тепла або холоду. Слава українцям!